Потім буде продовження. Так. Продовження однозначно буде, і всі ситуації будуть прояснюватися, так? Просто був втрачений час, і тому результат буде трошечки затягуватися. Так, що ж у вас в перспективах неочікувано? Це дорога. Дорога, яка буде виводити вас до кола людей, до групи людей. І ця дорога, бачите, ви як начебто йдете в одному направленні, щось у вас тут заплановано. І тут знову таки робочі моменти. І тут зустріч з впливовою людиною, яка має досвід, має знання, має вплив, да, повагу. І ця людина вас буде чомусь навчати. І завдяки цій людині ви і будете змінювати ваш курс направлення. Він буде змінюватися, і це приведе вас до якоїсь організації, тому що тут м- змалювалась велика кількість людей.